Не їжте, доки я не скажу жуй.
Показ мультфільму «Стихії» для діток з розладом спектру аутизму, який був організований благодійним фондом Future for Ukraine, також з нашими партнерами, з соціально відповідальним бізнесом, мережею кінотеатрів «Планета Кіно». Ми дуже дякуємо за це, тому що це є дуже важливо, щоб діти з розладом спектру аутизму мали такі ж самі умови і можливості, як і усі решта діток. Тому ми стали ще на крок ближче до втілення тих ініціатив і тих можливостей, які потребують дітки з даним розладом.
Це потрібно, це в першу чергу це соціалізація, тому що дітям необхідно такі виходи у відкритих, ну, таких закладах, як кінотеатр, і, можливо, їх адаптовувати потім на сеанси такі звичайні.
Ми відчуваємо себе частиною, що ми можемо, коли ми захочемо піти в кіно, як звичайні діти, і провести там час. Тому що іноді там 3D, коли немає там 2D, це дуже тяжко, тому що він ці окуляри буде скидувати. І, ну, ми не посидимо так. Будь-які ініціативи ми будемо зустрічати з посмішкою та там брати участь, <laughs> якщо буде можливість.